Пол Д П С молодший сержант Тимченко. Куди так поспішаєте?
Як куди поспішаємо? Ми що, кудись поспішаємо, що?
Ну, трошки поспішаєте.
Як трошки?
Он вас зупиняв зарані, так ви аж де зупинилися. Ну, наверно, наверно, поспішаєте.
Я тут зупинився з дотриманням правил дорожнього руху, у вас там пішохідний перехід, ви пам'ятаєте це чи ні?
Нема питань. Все у вас порядок.
А. Так.
Більше так не поспішайте, там знак п'ятдесят.
Чекайте секундочку.
Бачите?
Причина зупинки.
Я ж вам пояснив, не поспішайте, будь ласка.
Причина зупинки, я просто вас питаюсь. Ви, ви знайомі з розпорядженням нашого президента Віктора Федоровича Януковича від першого одинадцятого першого вересня одинадцятого року, де вам було, було, він розпорядився бувшому міністру Могильову, що він довів до відому свого...
Елементарно, порушення правил дорожнього руху, розділ одинадцятий, пункт другий.
Чим це, чим, чим, чим це зафіксували?
У мене там камери на посту, камери на посту.
Давайте притягнемо мене до адмінвідповідальності, несіть докази і...
Я вам, згідно з двадцять другою статтею
Ви згідно з двадцять другою статтею будете, будете інакшим розказувати.
Кодексу про адміністративні правопорушення,
Спочатку ви маєте довести мою вину, а потім мені щось розказувати про двадцять другу статтю.
я вам роблю усне зауваження.
Ні, а я вам, а я вам зараз пишу заяву за безпідставну зупинку, ви її вручаєте своєму керівнику і
Я можу вам представити відпрацювання спецоперації документ.
мені не треба від, відпрацювання, ви вже починаєте губитись. То я порушив е, правила якісь, то ви вже мені будете відпрацювання показувати. Хотів би ваше посвідчення побачити.
Без проблем.
Я підсвічу, бо
Не проблема.
не бачу. У нас тут фонарик. Тимченко Володимир Вікторович перебуває на посаді інспектор Д П Р С ДАІ, дійсно до двадцять першого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року.
Точно.
Тепер давайте все-таки повернемося до причини зупинки та суті скоєного правопорушення.
Я вам поясню.
Пояснили, що?
Щасливої дороги вам.
Ні, ви мені пояснили щасливу дорогу, це дуже добре, що ви мені побажали, тим більше, що мені далеко їхати. Але все-таки я хочу повернутися, розумієте, я на цьому посту місяць назад відзняв е, близько тридцяти безпричинних зупинок транспортних засобів.
І я дивлюсь, що ну, це відео публікували, і, в принципі, керівництво написало листа. Я дивлюсь, що вам ну, просто реально не реагують. Або ваше керівництво не реагує, або ви не реагуєте на ваше, на ваше керівництво. Тобто керівництво вам мало довести все-таки, що заборонені президентом, заборонені безпідставні зупинки. Плюс це заборонено законом про міліцію, сто одинадцятою інструкцією і так далі і тому подібне. Ви розумієте, що їдучи сімсот кілометрів, якщо мене буде зупиняти, зупиняти кожних тридцять кілометрів, щоб побажати мені щасливої дороги, я буду їхати додому два дня. І реально мене це буде дратувати, я буду їхати в такому роздратованому стані. Ви знаєте, що зараз і так імідж міліції нижче, нижче одного відсотка.
Я з вами згоден.
Він колись був один відсоток, а тепер він набагато нижче одного відсотка. Там, напевно, вже довіряє міліції тільки сама міліція і близькі родичі, які живуть в нормальних стосунках з самою міліцією.
Я з вами згоден. Ну, ви ж бачите, що... Ви ж бачите, яка, си- ви ж бачите, яка ситуація в Києві.
Я бачу, але ви, ви маєте покращувати оцей імідж. Ви бачите оцих отморозків, цих, блін, в шльомах. І ви хоча б маєте покращити. Я, я...
Ну, й- ми, ми схожі на цих отморозків.
Що, що?
Ми схожі на цих отморозків в шльомах. З вами нормально, адекватно спілкуємось, так же?
Я, з цими, я сьогодні з цими отморозками поспілкувався з шістьма автобусами. Ви знаєте, що сьогодні, якщо чули новину, сьогодні нашого журналіста Дзиндзю Андрія Івановича, знаменитого, ви знаєте, його закрили.
Знаємо такого, так.
І шість отморозків, шість автобусів цих отморозків приїхало до нас, які вели журналістське розслідування, чого закрили. До, до цих пір ми не знаємо, де він є.
Ні, чесно говоря, мені самому цікаво. Я про факт цей знаю, я про факт цей знаю, а от са, са, сам суть.
Да, знаєте за що? За угон транспортного засобу.
А саме якого?
Дзиндзя, е, трактор той, що був на цьому, на Банковій.
Чи-чи. Там мені тільки на інструктажі вечором сказали, що така ситуація.
Ну от дивіться, така ситуація. Чесно, я поспішаю, я не буду вам вручати заяву про безпідставну зупинку, проведу з вами профілактичну бесіду на предмет того, так як ви проводите з незначними порушниками. Я, в принципі, бачу, що ви адекватний інспектор, проводжу з вами профілактичну бесіду на предмет недопущення безпідставних зупинок. Бажаю вам гарного патрулювання.
І вам щасливої дороги.
Все, до побачення.
Щасливо.